А давайте залишимо цю сцену і перемістимось вперед. 1, 2, 3. Розкажіть, що зараз відбувається? У вітальні сидите, та? А де? Вдома в себе чи в когось?
Мабуть, все.
В себе вдома. А скажіть, будь ласка, як виглядає ваша вітальня?
Вона майже не освітлена.
Угу.
Великий диван, великий телевізор.
Угу. Угу. Добре. А скажіть, будь ласка, що ви там ще робите?
Їм щось.
А що їсте?
Якісь снеки.
Угу.
Попкорн можливо.
Будете дивитись телевізор?
Я сиджу на підлозі.
На підлозі. Угу. А ви там самі живете чи ще з кимось?
З кимось.
А хто з вами ще живе? Добре, давайте перемістимось на кухню. Підемо на кухню і подивимося, що у вас там на кухні є.
Багато всього.
Так? А як виглядає ваша кухня?
Вона така світла. Там сонце потрапляє в кімнату.
Угу.
Там багато посуду, чашок.
Угу.
Звідти вихід в сад.
В сад. А давайте вийдемо в сад і погуляємо по саду. Як виглядає той сад?
Великі
Угу. Там є квіти, дерева.
дерева.
Угу. А це ваш будинок свій, власний?
Так,
Він великий.
великий. Там батут в саду.
Угу. Угу. Дуже гарно.